Настає чарівна ніч новорічна.
Ніч, коли приходить рік новий.
Прекрасний. Молодий. Коли збуваються заповітні мрії.
Все погане лишається в минулому році.
Бажаємо щастя та добра, гармонії та кохання, та удачі.
Здоров'я.
Нехай цей новий рік
Принесе із собою тільки бажані сюрпризи.
Подарує нові можливості.
Шанси.
Та справжні дива.
Нехай все навколо
Дихає магією.
Та красою.
Новим роком!